Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Автомайдан у пастці. Серед ночі на активістів напав Беркут. Тимчасовий мир. На Грушевського тихо, але барикади укріплюють. Всеукраїнський страйк. Активісти захоплюють держустанови та відправляють чиновників у відставку. Автомайданівці потрапили в пастку до тітушок та Беркуту. Приблизно до четвертої ранку працівники Беркуту затримали активістів автомайдану, які патрулювали сімнадцяту лікарню. Машини усі потрощили. Всередину жовтого мікроавтобуса силовики кинули вибухівку. Активістів повезли у невідомому напрямку. За словами хлопця, якому вдалося втекти, він чув, як беркутівці грозили затриманим, що зараз будуть їх бити і возити по місту. Судячи з переписки учасників автомайдану, їх підставили, запустили інформацію про потребу у допомозі в інтернет, щоб зібрати в одному місці, а потім напали. Автомайданівці самі напали на Беркут. У прес-службі міліції повідомляють, що активісти переслідували автобуси з правоохоронцями, наносили удари по транспортних засобах, кидали каміння. Міліція затримала близько двадцяти нападників. Після нападу в одного працівника Беркуту зламана нога. Дії зловмисників кваліфіковані як хуліганство, вчинене групою осіб та пов'язане з опором представникові влади. Їм загрожує шість років позбавлення волі. Один із викрадених уночі автомайданівців Олександр Кравцов може бути у Дарницькому райвідділку міліції, як і інші водії. Про це на сторінці Олександра у Фейсбуці пише його друг. За попередньою інформацією, автомайданівцям інкримінують статтю «Організація масових заворушень». Загалом же затримано сімдесят три активісти. Про це повідомили у столичному главку. п'ятдесят два чоловіка п'ятдесяти двом чоловікам інкримінують організацію у масових заворушеннях. У відомстві також проінформували, що сорок чотири мітингувальники отримали повідомлення про підозру, а двадцять одній особі суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. І вже п'ятеро активістів загинуло у сутичках на Грушевського, сотні травмовано тільки протягом ночі. Травми отримали понад п'ятдесят активістів.
З різними ушкодженнями вони звернулися до оперативного медичного штабу, який розміщений у Національній парламентській бібліотеці. Зокрема, постраждалі від сутичок на Грушевського мають поранення від розриву світлошумових і газових гранат та пострілів гумовими кулями з боку правоохоронців. При цьому, за приблизними підрахунками лікарів-волонтерів, близько п'яти мітингувальників мають значні травми, особливо кілька активістів, яким гумові кулі влучали в очі. В інтернеті з'явився ролик, як Беркут й інші силовики в чорній формі внутрішніх військ знущаються із затриманого чоловіка на Грушевського. На відео беркутівці роздягли молодого чоловіка, а потім знімали на відео і фото його оголеного на морозі. Після зйомок його відправили у автобус. На тілі молодого чоловіка, зокрема на спині, видно величезні синці. Саме відео датоване двадцять третім січня, день, коли вдалося досягнути тимчасового припинення активних дій перемир'я. У міліції повідомляють, що вже вивчають відео, де співробітники Беркута фотографуються з голим чоловіком. Хвилиною мовчання розпочалися установчі збори Народної ради України. Зібрання відбулося у будинку профспілок. У них взяли участь сто п'ятдесят шість народних депутатів опозиційних фракцій та позафракційних. Народна рада обрала президію у складі Арсенія Яценюка, Олега Тягнибока та Віталія Кличка. У результаті перемовин опубліковано кілька рішень. Це надання допомоги всім постраждалим майданівцям та сім'ям загиблих активістів, гарантії безпеки правоохоронцям та їх сім'ям, які відмовляться виконувати злочинні накази та перейдуть на сторону народу України. Аналогічні гарантії Народна рада надала депутатам фракції партії регіонів, які увійдуть до Народної ради України. Та найголовніше – це висловлення недовіри президентові України Віктору Януковичу та його відставки у конституційний спосіб. Також висловлення недовіри тим народним депутатам, які шістнадцятого січня голосували за так звані закони про диктатуру. Лідери опозиції висунули президенту України ультиматум. Вони дали Віктору Януковичу двадцять чотири години, щоб він зупинив кровопролиття в державі.
Щоб наша країна збереглась як єдина держава. Щоб наші діти не плакали за своїми батьками. Щоб наші батьки не плакали за дітьми, як уже сьогодні плачуть. Віктор Янукович, Залишилось двадцять чотири години. Приймайте рішення.
Нагадаємо, вчора лідери опозиції вели переговори з Віктором Януковичем. Інформації, про що говорили політики, немає. Сьогодні опозиціонери знову збираються йти до президента. Годину тиші закликав зробити мітингувальників лідер партії «Удар» Віталій Кличко. Не кидати в бійців спецпідрозділу «Беркут» каміння і коктейлі Молотова, доки опозиція вестиме переговори з владою. Перед цим Кличко сходив до кордону «Беркуту». За його словами, він домовився про перемир'я на час переговорів. Опозиціонер розповів, що на першу годину йде до президента України і буде домовлятися про скасування законів, прийнятих шістнадцятого січня, про відставку уряду, міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка і дострокові вибори до Верховної Ради. Переговори триватимуть до двадцятої нуль нуль.
Беркут готовий не, не атакувати. Зараз я спробую домовитись з, з людьми, які стоять в першій шеренгі, щоб до кінця перемов, переговорів з Януковичем ніякого протистояння не було.
Мітингувальники і правоохоронці дотримали слова. Наразі на Грушевського спокійно, пожежі загасили, немає вибухів та пострілів. Як налаштовані мітингувальники та яка атмосфера, дізнавався Валентин Ковалевський.
Доки на Банковій тривають переговори президента з лідерами опозиції, у протестувальників з'явився додатковий час підготуватись до наступної атаки «Беркуту». Зараз на Грушевського активно будують нові барикади, які за оцінкою активістів зламати вже майже неможливо.
Я людина не військова, але чітко розумію, бачучи ці барикади, що ніякого наступу фізично зробити неможливо. Разве що будуть бомбардувати вже з літаків.
Активісти також вважають перемовини неефективними та не вірять обіцянкам президента. Вони вважають, що це...
Затягування часу, переформування позицій Беркута і знову ж таки чекаємо на якісь сутички.
Не дивлячись на все, після переговорів лідера партії «Удар» Віталія Кличко з працівниками «Беркут», активісти все ж таки загасили кордон з автомобільних шин, які розділяли активістів та силовиків. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Відтягнути переговори. Протягом дня час проведення переговорів опозиції з президентом України постійно коригувався. Спочатку зазначалось, що діалог розпочнеться о першій годині дня, потім перенесли перемовини на п'ятнадцяту і тільки близько шостої години вечора Арсеній Яценюк, Віталій Кличко та Олег Тягнибок пішли в адміністрацію президента. Про хід переговорів з Віктором Януковичем наразі ніякої інформації немає.
На Бога надійся, а сам розум май. Доки лідери опозиції ведуть переговори з владою, євромайданівці укріплюють оборону. Біля Жовтневого палацу сотні активістів у касках, масках і з кийками готуються заступити на пости охорони Майдану. Яна Курченко далі.
Серед них колишні військові і журналісти, та переважно це молодь. У колону по троє біля Жовтневого палацу шикуються активісти. Зараз їхня черга охороняти Євромайдан. Із зброєю при собі, маски на обличчі, каски на голові і дерев'яні палиці у руках.
Ідуть на охорону Майдану. Заступають, бо тут вже по змінах іде. Десь години чотири ми будемо чергувати, потім нас змінять інші, потім ще змінять, і так далі. Тому що цим людям прийдеться відпочити трошки.
Люди сподіваються на краще та готуються до найгіршого. Доки тривають переговори на Банковій, кварталом нижче – повна бойова готовність.
Відстоювати, точніше, барикади. На барикадах будемо стояти, як і вчора, і позавчора, як і раніше, до кінця. Є е, таке передбачення, що сьогодні можуть атакувати. Якщо е, влада відважиться на атаку, ну, у нас є мирні засоби. От єдиний мирний засіб – це моя палиця. Ну, будемо воювати якось. Ну і сила духу.
До найгіршого сценарію готуються і самі опозиціонери. До нинішньої влади у народу сьогодні багато претензій.
Речь идет о возврате Конституции две тысячи четвёртого года. Речь идет о смене состава Центральной избирательной комиссии. Речь идет об одновременных досрочных выборах президента и парламента. Э, Речь идет о наказании всех тех, кто калечил и убивал украинских граждан. Это просто фашисты. Э, Речь идет, э, безусловно, о э, антикоррупционной люстрации всей страны. По сути дела, ну, знаете, как сейчас говорят, надо проводить перезагрузку всей страны и всей власти.
На виконання усіх цих вимог влада навряд чи погодиться, багато чим доведеться поступитися, тому ілюзій тут не плекають.
Вряд ли лидеры, лидеры оппозиции сойдутся во мнениях э, с Януковичем. Может быть, какая-то относительная пауза э, при условии, что будут выведены в Беркут внутренние войска из столицы и проведена нормальная сессия Верховной Рады Украины. Хотя особых иллюзий у меня на эту тему нет.
Поки тривають переговори Віктора Януковича з лідерами опозиції, кожен уявляє свій варіант подій та усі готуються до одного. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».
Розпочав свою роботу Всесвітній економічний форум у Давосі. Вище керівництво країн з усього світу обговорюватиме шляхи подальшого економічного розвитку.
Від України на цьогорічний форум прибув прем'єр-міністр Микола Азаров. Він мав виступити на завтрашньому засіданні, однак у зв'язку з останніми подіями в Україні запрошення на виступ відкликали. На думку учасників форуму, цей крок говорить про ізоляцію українського керівництва від світової спільноти, оскільки влада на чолі з Віктором Януковичем не хоче брати на себе відповідальність за останні події в країні та не йде на переговори з опозицією. Передумали. Народні депутати хочуть скасувати вісім законів, прийнятих шістнадцятого січня. Сьогодні зранку кілька нардепів зареєстрували відповідний законопроект. Переважно це постанови, що стосуються можновладців, такі як судоустрій і статус суддів, зміни до регламенту Верховної Ради, Кримінально-процесуального кодексу та безоплатну правову допомогу. Так звані євромайданівські закони залишились без змін. Ситуацію в країні необхідно розглядати на позачерговій сесії Верховної Ради, вважає президент України Віктор Янукович. У відповідь спік- спікер Верховної Ради Володимир Рибак зазначив, що у зв'язку з ситуацією в країні відпустка у депутатів буде пізніше. Треба, щоб опозиція і більшість зібралися, щоб розглянути питання, що виникають. Це і відставка уряду, і закони, які Верховна Рада прийняла. Позачергова сесія Верховної Ради України відбудеться у вівторок, двадцять восьмого січня дві тисячі чотирнадцятого року о десятій годині. Ситуація на Грушевського викликає занепокоєння у громадян України. Які наслідки матиме політична криза? Чи можливе введення надзвичайного стану в державі? Про це дізнавалася наша знімальна група.
За кілька днів сутичок на Грушевського сотні постраждалих, десятки затриманих, кілька смертей. Зброярі занепокоєні, якщо родини постраждалих візьмуться за зброю, повернення назад не буде.
Я думаю, що цілком ймовірно розігрується сценарій, за яким хтось дуже стрімко підштовхує нашу з вами, я хочу ще раз сказати, країну до того сценарію, після якого ми з вами нічого не розрулимо.
Зброярі закликають журналістів не нагнітати ситуацію, а подивитися на події останніх кількох днів під іншим кутом.
Дивіться, загинули люди. Я не знаю склад родин цих людей. Але якщо ми уявимо, що серед їх родичів є власники зброї, чи варто мені продовжувати малювати ймовірний сценарій? Може в когось трошки з'їхати дах? Ну, от так я кажу.
Є, звісно ж є. Чим більше таких випадків, тим більше вирогідність, що виникне така ситуація.
Не піддаватися паніці закликають і правозахисники. Підстав вводити надзвичайний стан в Україні зараз немає. І наголошують, що надзвичайний стан вводиться, коли в багатьох великих містах є збройні сутички, які тривають певний час і не дають державі нормально функціонувати.
Я вважаю, що правових підстав сьогодні казати про введення надзвичайного стану в країні нема. Це на мою думку, тому що, можливо, на думку президента щось інше. Чи
Зброярі наголошують, струни людини вже не витягти, тож виходити чи не виходити в гарячі точки міста вирішувати особисто кожному. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Не витримав тиску. Голова Львівської облдержадміністрації Олег Сало подав у відставку, але потім забрав свої слова назад. Сьогодні, двадцять третього січня, близько двох тисяч львів'ян опівдні прийшли під стіни адміністрації на акцію в межах загальноукраїнського страйку. Згодом люди масово почали заходити у будівлю. Вони оголосили, що беруть владу у свої руки і блокуватимуть будівлю.
Прошу звільнити голови державної
А в Рівному мітингарі захопили приміщення облдержадміністрації. Більше тисячі мітингувальників зламали двері та зайшли у будівлю. Наразі активістів намагаються стримати бійці спецпідрозділу «Грифон», проте частина людей таки пройшла до кабінету виконуючого обов'язки голови адміністрації Анатолія Юхименка. Мітингувальники вимагають припинити переслідування активістів та зв'язатися з губернатором Рівненщини Василем Берташем, який перебуває за кордоном. Також в Івано-Франківську протестувальники прорвалися в кабінет губернатора, в Житомирі намагалися зробити те саме. У Хмельницькому кілька сотень людей також вийшли в центр міста, щоб провести мітинг проти влади. Нагадаю, вчора на Євромайдані Віталій Кличко закликав українців долучитися до всеукраїнського страйку, приходити до адміністрацій та виражати свій протест. У центрі Вінниці мітингарі заблокували рух громадського транспорту. Люди безперервно рухаються по пішохідному переходу, трамваї і тролейбуси стоять. У блокуванні руху беруть участь близько шістдесяти осіб і ще кількасот, за оцінками правоохоронців, мітингують поряд біля приміщення Вінницької облдержадміністрації. Міліціонери висловлювати громадську позицію учасникам зібрання не перешкоджають. Блокування транспортних комунікацій у Вінниці відбувається вдруге за останню добу. У середу ввечері аналогічна ситуація тривала кілька годин.
А от у Тернополі одній з центральних площ міста присвоїли ім'я героїв Євромайдану. Відповідне рішення очільник міста Сергій Надал прийняв через велику кількість звернень місцевих жителів. Перейменування Майдану мистецтв ухвалили більшістю депутати міської ради. Голосування викликане трагічними подіями, які сталися на вулиці Грушевського в Києві двадцять першого — двадцять другого січня. Глава Української православної церкви патріарх Філарет відмовився від ордену, яким був нагороджений президентом Віктором Януковичем. Також Філарет вирішив відмовитися від ордену святого апостола Іоанна Богослова, яким його нагородив Синод Української православної церкви Київського патріархату у зв'язку з вісімдесятип'ятиріччям. Як заявив патріарх, в умовах, які сьогодні склалися в Україні, коли загинули люди, а в центрі Києва триває жорстоке протистояння, він просить не втручатися, не вручати йому нагород. Сполучені Штати Америки продовжують атакувати небувалі морози. Те, що раніше можна було побачити у жахливому блокбастері, відбувається наяву. Морози і хуртовини настільки сильні, що не витримує навіть техніка. Пасажирський потяг Нью-Йорк-Вашингтон буквально замерз у дорозі. Він потрапив в епіцентр заметілі, і за кілька хвилин його вагони ніби обробили рідким азотом. Більшість пасажирів залишили потяг, не доїхавши до кінцевої зупинки. І сьогодні у світі відзначається День почерку або День ручного письма. Свято засновано з метою над... нагадати в епоху комп'ютерів, електронної пошти та ес ем ес про унікальність ручного письма, необхідність практикуватися в ньому та неповторність почерку кожної людини. Ініціатором дня стала Асоціація виробників письмового приладдя. Цікаво, що двадцять третього січня народився один з відомих американських державних діячів Джон Хенкок, який першим поставив свій підпис під Декларацією незалежності. Папір витримає все. У цьому, як ніхто, переконаний талановитий китайський художник Лі Хунбо. Цю тезу вже вкотре підтверджують постійні аншлаги його виставок. Схожі на мармурові скульптури, ці шедеври зроблені зі звичайного паперу. Тисячі аркушів склеєні за традиційною технологією, подібною до створення китайських ліхтариків, тобто коли клей наноситься не на всю поверхню, а лише частинами. Завдяки цьому фігури можуть змінювати форму. Живі скульптури Лі Хунбо вже підкорили Пекін і мандрують галереями світових столиць. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.